Виконуємо номер 7 із домашньої самостійної роботи номер 3 до параграфів з 11 по 16 підручника «Геометрія 7» та номер 7 із домашньої самостійної роботи номер 6 до параграфів з 26 по 31 підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Одна зі сторін трикутника вдвічі менша від другої і на 2 см менша від третьої. Знайдіть найбільшу сторону трикутника, якщо його периметр дорівнює 22 см, і варіанти відповіді А 5 см, Б 7 см, В 9 см і Г 10 см. Приступаємо до виконання, розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Позначимо найменшу сторону трикутника змінною х. Нехай найменша сторона х сантиметрів. Тоді друга буде. Відомо, що одна вдвічі менша від другої, значить друга буде вдвічі більша від найменшої. Це 2х сантиметрів. А третя, про третю відомо, що одна вдвічі менша від другої і на 2 сантиметри менше від третьої. Отже, третя буде на 2 сантиметри більша від першої найменшої. Це буде х додати 2 сантиметри. Враховуючи, що периметр трикутника 22 сантиметри, маємо рівняння. І складаємо рівняння х додати 2х і додати х додати 2, маємо 22. Зведемо подібні доданки, маємо 4х, 2 переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо 4х дорівнює 20, тепер поділимо на 4. 20 поділити на 4 буде 5. Це ми знайшли найменшу сторону. Отже, найменша сторона 5 сантиметрів. Другу ми шукати не будемо. Друга найбільша у нас, третю шукати не будемо, друга 2х. Тоді найбільша 2 помножити на 5, це буде 10 сантиметрів. І записуємо відповідь 10 сантиметрів. І варіант правильної відповіді у нас це Г. Номер 7 із домашньої самостійної роботи номер 3 до підручника Геометрії 7 та номер 7 із домашньої самостійної роботи номер 6 до підручника Математика 7 виконано.